Втішився, значить, я комусь ще потрібен.
Негативно. Ми в демократичній державі е, живемо, і стеження за людиною – це порушення всіх прав е, людини в першу чергу. От, і я не, не розділяю такого ставлення і та- такої діяльності, коли за людьми слідкують і стежать. Це, це ганебно.
Мені це не сподобалось.
Ну, звичайно, не дуже позитивно, скажімо так.
Я думаю, що це треба було б розібратися правоохоронцям.
Купив би зброю і стріляв би озброєних людей.
Думаю, як і всі нормальні люди, негативно. Це ж моє особисте життя.
<laughs> Думаю, погано.
То, що те- телефони прослуховують, то так. Ну, що озброєння — негативно.
Конечно, отрицательно. Это все такие понты, это все такое, что непонятное. Тут полиция наша не в состоянии нас защитить. А вы хотите еще, чтобы варта подключалась. И с кем они ходят? Варта. В таком-то деле. Поэтому это все, это все только галочка, понимаете, и прикрытие.